У кого святкові вихідні, а у футболістів змагання. У Сумах зіграли матчі однієї четвертої Кубка області з футзалу. Про результати ігор далі в сюжеті Юрія Токманя.
Кубок області приймав легкоатлетичний манеж. Серед чотирьох пар, які в неділю змагалися за вихід у півфінал, був один матч однієї восьмої фіналу. Недригайлівський «Олімпік» та «Шахтар Центромаш» зіграли перенесений матч. Перший тайм цього поєдинку виграв «Шахтар» з рахунком два нуль. Недригайлівці скоротили рахунок у другій половині зустрічі. два один трималися до останніх хвилин, і шахтарі вже почали думати про наступний поєдинок зі студентами. Але «Олімпік» зрівняв рахунок на останніх секундах матчу. У серії пенальті більше пощастило команді з Недригайлова. шість п'ять «Олімпік» грає за вихід у півфінал з другою командою СумДУ.
Явного переваги суперника ми не, не вбачали, грали свою гру. Так трапилося, що на останній хвилині забиваємо, зрівнюємо рахунок, пенальті, фортуна, фортуна на нашій стороні, спасибі.
Команды одного уровня, есть, понятно, со второй лиги там, или с первой команды чуть пониже, но дух ребят, я же еще раз повторюсь, те, которые сейчас э, Недригайлов, они показали, доказали, что все на футбольном поле равны.
У інших матчах однієї четвертої фіналу Сумихімпром СДПУ виграв у «Технології два» з рахунком дев'ять два і у півфіналі зіграє з першою командою «Технології», яка мінімально обіграла СумДУ два один. «Динамо» обіграло Суми Обленерго чотири один і зустрінеться з переможцем пари «Олімпік» СумДУ два. Юрій Токмань, Андрій Геращенко. На часі спорт.